А скажи, будь ласка, виписали там в п'ятдесят першому?
Е, я не дивився сьогодні, заглядав, чи є, чи немає.
Тобто ми, це, ми вже поговорили, набрати, будемо чекати на там шістдесят перший, не будемо вже. Хай, якщо там, типу, ці добою дрова, хай ріже там і ту ділянку цей сад.
Угу. Вже сьогодні там паніку теж наводив, що це, що він, що він хоче різати, і все.
Хай, хай ріже.
Сказав, що хай ріже.
Хай ріже, може, якщо, типу, якщо осику, то можемо осику піхати забрати, самі даже нарізати, типу, тільки чисто осику, якщо, якщо вона не кому, то ми її забрали.
Угу. Ну, я, я не знаю, яка там та осика. Нормально, ненормально, жива, не жива, це там треба дивитися.
Я просто дзвонив спитати, чи мені робити договора того, чи не робити.
Ну дивіться, тут же ж вісім кубів хвої рахується ще.
Да, да.
Ну, тут її лежить кубів три по факту, ще чотири я не знайшов. То ми її закриємо, цю хвою, тут, я думаю. На крайняк ще можете зробити якийсь договір там, щоб на дуб було пару цих метрів, якщо тут докинути, на всякий випадок.
Ну то хорошо. Хорошо, тоді я роблю і на дуб, і на, на сосну.
Да, бо я, я це, я, я зілом в ліс приїхав.
Угу.
Я, якщо що, то щоб і мені, понімаєте, щоб я потім не тратив час, якщо треба буде підвезти вам цих дров, щоб я зганяв, привіз дров вже ж сюди, на фуру догрузити.
Хорошо.